Я Мороз Аріна. Мені дванадцять років. Проживаю в селищі Новооржицьке Лубенського району Полтавської області. Хочу вам представити записи Хоменко Катерини, село Губське Лазірківського району Полтавської області. Гулять ми не гуляли, а бігали. В нас була толока така. Хлопці брали палку, наматували на неї ганчір'я багацько, а потім як закруте, як закруте, а воно як засвистить, та й летить високо-високо. А наше дівчаче ми вінки плели. Та вінки плели ми з квітів, дехто які найде. Ми вінки не запускали, в нас води не було. Батьки казали, прийдете ото, положите вінки на капусту. А чого на капусту, я не знаю. Збирали ми трави, чепчик, любисток, в хаті було повно-повно. А лікарств таких в нас не було. У нас був тоді керосин. І п'яти потерти, і в горлі помазать. А потім де як провалюся у воду та й прийду додому мокра, мати потре ноги керосином, тільки пересоленим, бо не пересолений ноги пече, та й каже ото лізь на піч, от вам і все лічення. Ой, Тетяно, Тетяно, в тебе в хаті погано, я підмажу, підведу, буде в хаті до ладу, я підмажу, підведу, буде в хаті до ладу. Жаль мені на Тетяну, жаль мені на її, що не дала повечерять бідному сироті, що не дала повечерять бідному сироті. А як дала повечерять, то й не дала ложки, насипала в черепок сироватки трошки, насипала в черепок сироватки трошки. Ой, Тетяно, Тетяно, не будь вередлива, вийдеш заміж за сироту, та й будеш щаслива. Вийдеш заміж за сироту, та й будеш щаслива.